Всім привіт! Це Ксюша, та що читає, знімає і трішки про це розповідає. Я все-таки перезняла це відео. А сьогодні я хочу поговорити з вами про речі, які мене бісять як людину, яка не так давно потрапила на простори буктоку. Перше, це неможливість залишити негативний відгук про книгу. Я помітила таку тенденцію, що буктокери, коли хочуть сказати свою негативну думку про будь-яку книгу, роблять вступ десь хвилину, де вибачаються перед усіма, кого можуть образити. Розказують про те, що вони не вважають, що ця книга якась не така, просто вона їм не сподобалась. Я прихильниця чесної думки. І якщо для мене книга просто фігова, я хочу спокійно про це казати, не думаючи про те, що зараз налетять люди в коментарях. Я не кажу, що ця книга фігова як книга, але вона фігова для мене. Тобто ви заходите на мою сторінку, ви бачите моє відео, і там моя суб'єктивна думка, яку я не хочу пояснювати, я просто ділюся своїми враженнями з вами. Друге, лише популярні книги, нічого нового. Я заходжу в BookTok і на книжковий YouTube, щоб знайти щось нове, дізнатися про нових авторів, можливо, про українських, можливо, ні. А в принципі, майже всі блогери юзають одних і тих самих авторів, одні й ті самі книги по колу, і ти не можеш нічого знайти нового. Тому зараз я взяла для себе таку тенденцію, мені всі друзі, знайомі, або якщо я замовляю, я замовляю книги, які взагалі не згадувалися в буктоці і так далі, щоб знайомитися з новими авторами, багато з них українські і багато з них, більшість з них не гірші, ніж ті, що популяризовані. І по-друге, я хочу, щоб мої, наприклад, підписники могли знаходити нові книги, а не просто юзати те, що і так уже дуже популярно, і те, що читають всі. А тепер маленький відступ. Сьогодні я даю змогу трьом з вас отримати свої книжкові бажанки. А для цього вам потрібно в коментарях написати, що з'явилося на задньому фоні в цьому відео. Це не книга, це якийсь елемент, чого не було в попередніх трьох відео. Першим трьом людям, хто напише правильні відповіді тут в коментарях, я подарую книжкову бажанку. Третє – це мільйон прочитаних книг в місяць. Це моя суб'єктивна думка, але я її скажу, навіть якщо вона вам не цікава. Коли в мене був нечитун, або коли в мене просто не було змоги читати багато, я читала там 2-3 книги, і коли я заходила і бачила ці 20, 50, 100 за місяць, мені хотілося застрелитись. Це зовсім не мотивує читати, це... Єбать, блядь, ще ж в глаз попало.
Це зовсім не мотивує читати, це взагалі заводить ще більше нечитун, ти думаєш, що ти якийсь не такий, от люди можуть читати, а ти не можеш, і так далі. Наприклад, я в січні прочитала 4 книги, 5, якщо бути точніше, рахуючи за аудіокнигою. В лютому я прочитала 12. Що буде в березні, я не знаю. Коли в мене є час, я читаю. Я не люблю читати на швидкість, мені подобається насолоджуватись книгою. І мене щиро бісить історія, коли люди кажуть, ти просто не хочеш читати. Хто хоче, завжди знайде змогу читати багато. Ні, я просто не можу. У мене є сім'я, в мене є робота, в мене є ще життя поза книгами. Четверте, це те, що бісить найбільше, це ставлення людям діагнозів або засудження людей через те, що їм подобається якась література. Я та людина, якій подобаються дарк-романи, типу Аделіни, типу Гудзики й мереживо і так далі. І в коментарях прилітає така фраза, що люди, яким подобається насильство, аб'юз в книгах, психопати. Приховані психопати, з них не все в порядку з головою і так далі. Боже, я не думала, що я колись це скажу, але який це ідіотизм засуджувати людей за їхні літературні вподобання. Я думала, що в 21 столітті всім байдуже, як ми одягаємося, що ми дивимося і що ми читаємо. Типу, якщо я люблю книги і фільми про серійних вбивць, це не значить, що в мене мрія стати серійним убивцею. Люди, ставтесь до цього простіше і навчіться поважати чужі смаки. Якщо вам щось не подобається, це не значить, що це не може подобатись нікому. Та сама історія і за ромкоми. Коли засуджують людей, які читають ромкоми і кажуть, що це класно, і їх обзивають сопливими і так далі. Мені також подобаються деякі ромкоми. Мені при цьому подобається трилер і дарк-романи. У мене нема одного улюбленого жанру. І в мене позиція, що мені подобається певна книга, а не певний жанр. І оця війна між темною і світлою стороною, така непроголошена, реально моментами дуже бісить, особливо коли заходиш в коментарі, а їх багато. А що вас найбільше дратує в буктоці, в книжному ютубі і з чим ви особисто стикалися? Також не забудьте про вподобайку та підписку, щоб не пропускати мої нові відео. А вам бажаю цікавих книг, гарного читання та всього найкращого!